двадцять сьомого грудня в місті Конотоп в приймальні народного депутата України Молотка Ігоря Федоровича, що знаходиться в приміщенні Ем Бе Ка «Зоряний» за адресою вулиця Леніна, сім, відбулася перша прес-конференція обраного по сто шістдесятому округу народного депутата Молотка Ігоря Федоровича. Ігор Федорович офіційно представив помічника народного депутата в місті Конотоп Сезон Тетяну Анатолівну та розповів про напрямки роботи помічника та громадської приймальні в цілому, пообіцявши, що спілкування зі ЗМІ буде постійним та регулярним. Народний депутат України запевнив всіх журналістів та жителів міста, що він і після обрання народним депутатом залишиться відкритим для людей і його дії у Верховній Раді будуть направлені на розвиток регіону та залучення інвестицій, завдяки чому будуть відкриватися нові робочі місця. Громадська приймальня народного депутата України Молотка Ігоря Федоровича буде працювати щодня, крім вихідних, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Кожен житель Конотопа може звернутися зі зверненням та отримати належну юридичну допомогу. Особистий прийом буде вести і сам народний депутат України. Було обговорено питання щодо перших днів роботи Ігоря Федоровича в Верховній Раді України та враження від подій в парламенті тринадцятого грудня, котрі вразили весь світ. Ігор Федорович зазначив, що наказу махати кулаками йому виборці не давали, тому робота парламенту мусить бути конструктивною та направленою тільки на розвиток того регіону, від котрого він обирався.